Вітаю всіх, хочу зробити, ніколи не робила. А давайте подивимося, що буде з Білгородом і областю Білгородською. Ну, цікаво ж, правда? Ні, беру, беру цю колоду. Давайте подивимось ситуація Біл... міста Білгород Білгородської області, звідки летить основна маса гімна. Ну, від сьогодні, від двадцять п'ятого травня до кінця червня. Яка буде ситуація? М-м. Верховний суд же. Світ на це дивиться. Цікаво, правда? Королева жезлів. Таємні дії будуть. Досить таємні дії. І, ви знаєте, як, як дежавю, як повторення ситуації. Це на що? Максимальні ресурси будуть там задіюватись. І буде дуже їм погано в якийсь момент. Дев'ятка мечів. А ну, кінцевий результат який там буде? Звісно, це ворог. Обнулення чого? А там буде обнулення чогось серйозного. Ви зрозуміли? Якихось надій. Ух, там є те, що буде обнулено. І вони це розуміють. Там їхні надії рухнуть. Просто рухне, все рухне. Добре, тоді. Україна зможе, Україна зможе, ну, до кінця червня бити по Білгороду та області так, щоб відкинути цю гидотню від Харкова і захистити Харків. Зможе бити так. Імператриця, це Україна зможе. Україна зможе бити. Україна зможе бити. Відразу кажу, зможе. Давайте. Ось наша влада, яка рішає, вирішує це питання. Ох, які руйнування ж вона дасть. Десятка пентаклів, дивишся, яка краса. Україна зможе бити по Білгороду. Це відношення, по відношенню до Білгорода. Україна зможе бити до Білгорода, зможе. Імператриця, це Україна. Довбануть так, що мало не вийде. Красиво. По ресурсам. Знову. Шістка пентаклів. Знову ресурси. Тірка, військові ресурси. І десятка жезлів, буде їм дуже важко. Е, таємні дії будуть. Ну, ви знаєте, хто це робить. По накопиченням полетить. Непогано, ви знаєте, Білгород, Білгородська область, це для вас було. Кому цікаво, подивіться, що вас чекає. Чекає вас дуже приємні подарунки. Чекають. Насолоджуватись будете життям.